У 2013 році словацьке місто Кошице було визначено культурною столицею Європи. Завдяки цьому це місто відвідали майже мільйон туристів, яким представили десятки туристичних маршрутів. Один із них – «Місцями слави Ракоці», який об'єднує три країни – Україну, Словаччину та Угорщину. Завдяки цьому Закарпаття, а саме Мукачівський замок, має можливість привабити додаткового європейського туриста. Та все ж, аби туристу було справді комфортно на Закарпатті та було що йому показати, 2 роки тому у Мукачівському замку Паланок розпочали реконструкцію кількох залів та внутрішнього дворика. А ще взялися поповнювати музейні експонати, пов'язані із життям та бойовою славою родини угорського короля. Це стало можливим завдяки участі у проєкті «Місцями слави Ракоці. Транскордонний туристичний шлях». Загальний бюджет проекту майже 500 тисяч євро, половина з яких направлені для Паланку. Інші кошти віддали для Кошицького східнословацького музею та музею імені Ракоці в місті Шарошпоток, що в Угорщині.
Закінчили роботу поточного ремонту, а саме експозиційних залів. Також із експертами ми розробляємо нову експозицію, де будуть представлені і картини, і старовинні меблі. А також ми робимо у лицарському залі поточний ремонт. Там закупляємо і столи, і меблі, систему аудіо, де можна буде не тільки студентам, але й для шкіл показувати уроки і представляти фільми, щоб більше з історії було, ну, цікавіше побачити людям.
Відтак, три музеї, учасники цього єврогранту, що пов'язані з життям родини Ракоці, можуть виступати на міжнародному ринку туристичних послуг як одне ціле. У результаті виграє турист, який, побувавши у трьох країнах, може отримати цілісне уявлення про історію династії Ракоці.
Спадщина надзвичайно широка, збережена до сьогоднішнього дня. Серед тих об'єктів, які в Україні збереглися, можна сміло назвати Мукачівський замок Паланок, Білий палац Ракоці в центрі Мукачева, Чинадіївський замок, дотичний до цієї теми, і багато-багато інших місць, де відбувались різні події, пов'язані з визвольною війною. Більше об'єктів можна назвати в Словаччині. А в Угорщині зібраний потенціал інформаційний, дослідницький, науковий. Так що поєднання всіх цих елементів, воно дає нам можливість стверджувати, що цей туристичний шлях буде надзвичайно популярним.
Музей у Шарошпотоку щорічно відвідує близько 80 тисяч туристів. Це, як правило, самі ж угорці, рідше німці та американці. Факт, що історія родини Ракоці об'єднує історичні пам'ятки кількох держав, їм цікавий. Нерідко вони відвідують всі три країни.
Sárospataki várba elsősorban
До нас переважно приїздять туристи англо- та німецькомовні, а ще поляки і словаки. Але ми маємо надію, що в найближчому майбутньому до нас приїдуть туристи із України. Думаю, їм буде цікаво дізнатися історію періоду, яка пов'язана із Ужгородом через родину Берчені, і з Мукачевом через спадок Ракоці.
Mint késő reneszánsz vár, is élmény lehet bárkinek.
Természetesen tervbe vettük, hogy a Rákóczi
О, я часто приводжу своїх студентів в музей Ракоці в Шарош-Потоку. Ми добре знаємо, що потужна його спадщина є і в Україні. Ми б радо з дітьми поїхали і так само радо прийняли б студентів з України. Це спільна історія наших країн. Це дуже цікаво.
Megismerik a Sárospatakon élő és tanító embereinket.
Східнословацький музей, що знаходиться у місті Кошице, теж розраховує на залучення більшої кількості українських туристів. Музей має унікальні експонати, пов'язані з королівською родиною. Зокрема, оригінальні образи з дитячої кімнати Ференца Ракоці II, молитовник і оригінальні експонати з дому в Туреччині, де він прожив свої останні роки.
Ale z môjho pohľadu to naj...
Найбільш унікальне, що ми маємо, пов'язане зі спадщиною Ракоці, це привезені з Туреччини у 29 коробках речі, які були в його домі, з якими він справді поруч жив, якими він користувався. Це все є в нас, і ми можемо це показати туристу. Це унікальні речі.
У рамках проекту був розроблений так званий брендбук, де зібрана вся інформація про кожен з об'єктів туристичного маршруту. Паралельно вже проведене навчання для екскурсоводів та туристичних операторів, від яких і залежить майбутня популярність маршруту. В Україні до нього можна підключити не тільки Мукачево, але й цілий ряд населених пунктів в області.
З відкриттям туристичного маршруту Ракоці ми дізнаємося не тільки те, що відбувалося в Угорщині і в Словаччині, а, власне, в Ужгороді, в Мукачеві, в Чинадієво, в Хусті, в Довгому, в Березному. Тобто ми розширюємо з іншого боку погляд на наші населені пункти, які аж ніяк не стоять на периферії, а були в центрі історичних подій в Центральній Європі 18 століття.
Підсумки проекту підведуть вже в січні наступного року. Тоді й представлять всі реконструйовані приміщення Мукачівського замку. Щорічно його відвідує 120 тисяч туристів. З популяризацією транскордонного маршруту ця цифра може збільшитися в рази. А це, в свою чергу, додаткові кошти, які й далі можна вкладати у туристичний розвиток регіону.